Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, в ефірі Neverending Nightmares. Продовжуємо. Ага, точно, ми ж е, хлопчинкою прокинулись. Е, я думаю, знаєте, що я думаю? Е, це, що, значить, він у дитинстві нечаянно все-таки зарізав е, дочку, ой, дочку кажу, е, сестричку. І тепер все, і тепер у нього криша поїхала. Оце так, сто відсотків. Блін, а малим він ходить повільно, що срака. <laughs> Ух ти, качелька, коник, качелька, давай покатаємося. Ні, не хочу. І зараз ми, здається, будемо виясняти. Ну, це вже... Я, я гадаю, ми вже майже в кінці. Тут небагато лишилося. Так, круто. Я не люблю, коли... Коли є і ліворуч, і праворуч дорога. Це хреново. Ну та, блін. Ладно, він дивився праворуч, я піду праворуч, я не знаю. Зараз ліворуч підемо, знову цей годинник. Скільки десять вечора. Чувак, тобі спати вже пора. Тобі пора вже спати. Ага. Знову та сама фігня, тільки тепер ми в вигляді хлопчика маленького. Так, зараз буде бігти. Ми готуємося, готуємося. Зараз. Давай. Побігли. Ні, не побігли. От зараз. А де ця фігня чорна, що пробігала б така? Ладно. Ні, то ні, як то кажуть. Та, і це, і значить, е, оце сестричка його давно мертва, а він е, себе мучає. Оце, оце я придумав, все, історія отака. Та капець ти повільний, давай. І довгий. Ну я по колу пройшовся, я тупо по колу пройшовся. Це пісець. Е, листочок бумажки читаємо? Ні, не хочеш. Окей. Так, що тут? А, знову, значить, якийсь прям склад іграшок. Скрині зачинені. Не розумію, навіщо ці кімнати, ну, типу, заради сюжету. А, ні, диви, я не по колу пройшовся. Я пройшовся не по колу. Так, тут свічки горять нормально, нас тут не з'їдять. Хто це, що це? Так, на картину батька можемо подивитися? Да, можемо, диви. Я вам кажу, це, диви, воно якось так намальовано, типу... Ну, блін, ніби це хтось чи з розробників, чи директор е- <laughs> якоїсь компанії, знаєш? Так. Ой, мене тут з'їдять зараз. Ні.
Окей, так, поки все нормально. Тут подивимося? Ні. Я вже я пам'ятаю цю картину, ми тут були. Ми знову ходимо по тому самому, по тих самих місцях, тільки у вигляді е, маленького хлопчика. А це капець просто. І це тут глухий кут, та? Ну та, блін, мені не сюди. Ладно, давай біжи. Так, отут ми були, а от зліворуч ми не були, та? Ну та, наче так. А, а, а. Так, ага, ліворуч, здається, ми не були. То, то. А, ну, знову кухня. А, ми, мабуть, повертаємося назад у вигляді хлопчика. А, ну та, все те ж саме. Е, назад до себе в кімнату. Ну, або до сестрички. Щось типу того. Та-та-та, ось столовка ця. Все ще не прибрана. Що ж, давай шматок хоч курки з'їмо, я не знаю. Чи воно желе там, що тут таке лежить? Змахує на желе. Я б з'їв желе. Так, тут наче монструків не було. Ми тут просто бродили, ходили. А ну, до речі, а як він захеканий? Так само? А? <laughs> Та, та точно так само робить. Окей. Та, ось і картина ж, це все. Ми йдемо на початок на саме. Ага, ага. Тільки картина не впала. Все, і ось наша кімната. Ось, дечки, наша кімната. Це не наша кімната. Нам ще трохи далі пройти. Окей. Давай. Ванна. Насрать на ванну. Оце, оце наша кімната. Оце наша кімната. Зараз тут щось має бути. Піжама в те, звісно, зачетна, чувак. Так, що, лягаємо спать? Прикольно. А якої бенері ми повернулись сюди? А що, я все, я всі кімнати облазив. А, е, дивина. Просто дивина. А що за херня? А куди ж нам тоді сходити треба? Давай, пацан, не це. Це батько в молодості, мабуть. А ось він в старості. Оп-оп-оп-оп-оп. Надо валить. Треба валить. Треба валим. Валим.
Finally, you're awake.
Нарешті ти прокинувся.
You've gotta check out what I found.
Тобі треба перевірити, що я знайшла. Йди за мною. А, так це так задумано було, жесть. А, та чекай, він вже здихає тут. Я його так заганяв, що побігла, побігла, бляха-муха. В лісі в якомусь. А я вже переживати почав, що це, я не туди пішов. Пацан, ти прям, я не знаю, в тебе астма може? А, о, сюди. Ну, сюди ж? What the fuck? А де вона? А де вона? Я наверх не можу. А, о. Ось, ну так ось ж її е, це. Ага. Окей.
What's taking so long?
Чо так довго? Бо ти хрен знає, як понеслася, блін, я тебе ледь знайшов. Так, ми, ми знаходимо її, бачиш, по цим, по слідам. Бачиш, такий слід манесенький. Ідемо, шукаємо її по слідам. Ось ось сліди, ось ось сліди. Так, ось ось сліди, ага. Жесть. Це погнали.
Gotta check this out.
Ти маєш це побачити. Не лети так, юханий бабай. Це капець, це мотузку треба примотати. Йди за мною. Що це? Борсучок мертвий чи що? Жесть. До речі, в кого а, фобія на оці, на дирочки? Є у когось? Клас, оце вона.
Tommy, you gotta run.
Томі, ти маєш бігти. Та біжу, я біжу. Ти бачив, захеканий здиха, пацан. Е, це, щось мені не подобається. Вона нас заводить прям вглиб лісу.
You can't catch me.
Ти мене не спіймаєш. Це хреново. Це дуже хреново. Ото там не очі часом. Ото, ото вверху. Та, вони кліпали. То були очі.
Come on.
Ну ж бо. І он зверху, дивись, очі кліпають. Я не піду туди. Е, робимо вигляд, що ми нічого не бачимо. Блін. Білка. Я не можу до неї. А, можу. І хтось плаче. Доросла жінка плаче. Це не, не, не змахує на плач дитини. Ой, щось я загубив. Я сліди забув сліди. Пацан, ну це капець, який ти невиносливий. Вже, жесть просто. Що це таке?
А чо ти не хочеш дивитися? А він не хоче, це щось здорове. Капібара наче. Капібара. <laughs> Ладно, воно не дивить. Ну, олень, олень, скоріш за все. А, вона на цвинтар нас привела.
Hurry!
Е, швидше. Давай, давай. Це вона до своєї могили, мабуть, себе нас веде. Або до нашої. <laughs> О, знову, значить, цей Амбрела. А, ось її могила. А вона нас куди веде? До нашої могили? Та ні, навряд чи нам би таку могилу зробили, йоханий бабай. Я сюди зайти не можу. О, обходим?
Let's go!
Та йду я, йду. Ворона. Все, я не можу на, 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 на тіла цих дивитися. Тільки здаля дивимося, коротше. А, ось і олень, диви. І він, до речі, кольоровий. А чого він кольоровий? Давай подивимося на нього. Не можна. А чого він кольоровий? What the fuck? Так, ну вона сюди побігла. Та йду, йди, задовбала ти вже мене. Як я те зараз як догоню, блін. Все, здох, чувак. Та йду, ти бачиш, він здох уже, все. Страшний ліс. Але йому пофіг, він, здається, навіть, ну, всього цього не помічає. Він бачить сестру, точніше не бачить її, не може догнати. Ну та, ну в принципі, щось таке я очікував. Та, він, він нечаянно, мені здається, її пернув ножем. О, того! Ого, це було страшно. Він нечаянно її пернув ножем в дитинстві, мабуть, гралися. Так, тут уже немає. Це лікарня психіатрична знову, тільки ми тепер у вигляді дитини тут шляємося, і на місці нашого лікаря просто лялька лежить. А тут ходять оці придурки. Я не хочу цих придурків. Ну я щось чую, щось шкребеться. Наче нічого. Тут знову кров. Не второпаю. Я, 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 я не пойму, де тут правда, де, а де в його голові. Так, знову блок А, охорона. Знову ці двері зачинені. По тих самих місцях нас проводять. А пацан то здихає вже від, від біганини постійної. Мені його вже шкода, не знаю. Ну, єдине, хоч немає цих, е- оцих придурків сліпих. Отут був. Та є придурки сліпі, клас.
Тихо. А це, блін, треба ще мимо них проходити. Давай позаглядаємо. О, мішка, дивись. Тихо. Так, ти нас не побачиш, ні? Ні, не побачиш. Нормально. Е, <laughs> Іди в сраку. Все, заходимо. Блок Б. Е, наче рівень три чи крило третє. Знову ці ляльки. Ну і куди нам? А, це склад, мабуть, та? Та-та-та-та-та. Ну, та я був тут. Склад на складі нічого немає. А тут я не міг пройти, бо... Е... О, ми дома. Ми очутились дома. Щось тільки підлога тріщить. А, розбитий будинок, мабуть, за, закинутий вже, закинутий вже. Я йду в перші двері, в які мені потрапляються. Я не знаю, куди тут, що тут, як тут. Я йду в перші двері, які мені потрапляються. Щоб ми не сильно микались, никались. Знову ця лялька. Ого! Це треба зафоткати. Це треба зафоткати. Ти подиви на цю красу. <laughs> Ну, прям наче Хеллоуін. Щось з нею взагалі таке сталося з цією лялькою. Так, добре, йдемо. Він праворуч дивиться, йдемо праворуч. Йдемо праворуч. Це тут і ці придурки будуть, е, як вони, е, ну, ці здоровенні такі, що я за них, від них в шафі никався. Ти хочеш? In somnis veritas. Гарно. Так. Е, я щось не второпаю. Батько ніби ж то військовим був. Е, так, можливо, це не будинок, а воно таке велике, тому що це м, пансіонат в церкві в якійсь. Ну, знаєш, при церкві, точніше, пансіонат. Е, дітей, яких покинули, сиріт, або, можливо, отаких, ну, е, трошки хвореньких хлопчиків, дівчаток е, тримають, ну, наглядають, ну, так, ну, будемо говорити так, лагідно в таких пансіонатах. А і знову ми, блін, в цьому. Е, в психлікарні. Чувака просто кидає, я не знаю, по, по, по всій... Тихо.
Ми донизу, донизу йдемо. Так, нам туди, мабуть, та? Нам в ті двері треба. Нам в ті двері чи ні? Я хочу перевірити, чи тут глухий кут. Алло, камера! Дякую. Та, та, тут глухий кут. Окей. Е, зараз, значить, розминемося якось. Ти назад підеш зараз, да? Да. Ладно, чекаємо його. Хай піде в ліву сторону. Тихо. От срака. Так, я стою отут, бо я не встигну тоді. Все, крутяк, я встиг. Nice, з першого разу просто. Так, знову дом. Знову ми дома. Я ни хрена не второпаю. Знову ця лялька. Давай дивитися, наскільки їх. Опа. Так, перші двері. Перші двері, мабуть, ванна. Та, ванна кімната, і вона, ну, типу, все, це, це глухий кут, ми далі не пройдемо. Окей. Так, а лялька нормальна стала. А що таке? Дивина якась. <gasps> Ти ба... Ти бачив, вона за нами йшла. Жесть, оце так напряг. Оце, оце, оце душнілово в плані е, тисне, тисне гра. І оця музичка, ти чуєш? Це кошмар, це кошмар. Ага. Ну тут то мене точно будуть лякати. Давай, пробігай, я чекаю. Двічі мене так злякали, але третій раз не буде. Так, я перебіжу це діло. Я це діло перебіжу. Все, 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 тихо, тихо, спокійно, не здихай, не здихай. Знову ця лялька. Тепер просто покоцяна, не страшна. Я не знаю, що це значить. Але це б мало щось значить. Так, оце, мабуть, це якраз сеструхи кімната. Ні, це щось диви якась. А на що тут цей? На що тут умивальник цей?
Диви, яка вона зла. Диви, яка вона зла. Бо, може, її так намалював. Ось, ось, ось. А ну, воно мене з'їсть? Воно мене з'їсть? Жесть, бляха-муха! Ви чо? Охренеть. Так, все, бачим ляльку, валим нафіг. Жахіття, просто жахіття. Ні-ні-ні, ні, іди в сраку. Іди в сраку. Так, перші двері заходим. Знову. Так, ні, так, тут лялька лежить, ну і нафіг, не буду далеко заходити. Хтось плаче. А ти чуєш е, цей, наростає, наростає е, звук. Ми, ми десь, ми десь уже близько. Ми десь близько. Я пацана скоро цей, за, забігаю, він, він, в нього все, він, він знову ця. Як її? Е, психіатрична. Е, пацан скоро просто помре від, від задишки. А чо так тихо? Fuck my life. Та-та-та-та-та, знаю, знаю. Якось треба мимо них пройти. Якось треба мимо них пройти. Давай отак іти. Мені так зручніше. Спокійно, спокійно. Я намагаюсь не всрати це місце. Чому тут музика постійно так пропадає не, не, негарно? Все, дійшли. Так, і знову ж будинок наш. Ти бачиш, ми чередуємо е, психлікарню і будинок. Е, де насправді лежить хлопчина? Чи він взагалі... Так, окей, сюди не йдемо, тут страшно. Де насправді хлопчина? Так, що з лялькою? Давай дивитися. Е, ну нічого, просто потріскане. То-то-то, ні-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 ні. Так. Са Собака! Зараза. А бачиш, це типу кімнатки збереження. Цікаво, а як я би я не зайшов сюди? Е, цей, воно б мене, ну, тут, тут підняло б. Так, ідемо, десь тут, десь тут е, цей, були ляльки. Треба, треба приберегти стаміну, щоб пробігти мимо них. І під самим низом. Так, ідем, ідем, спокійно йдем. Зараз десь будуть іти на мене. Он, я бачу їх. Так, пробігаємо. Ага, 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 пішла в сраку. Тихо, тихо, не здихай, не здихай. Воно, диви, вони всі ходять за мною, падлюки. Біжим. І причому ходять. А, ні, я думав, тільки цілі ходять, а й потріскані теж ходять. Так. Заходим. Ну його нафіг. Це вообще без обличчя. А, мені тепер чомусь у психіатричній лікарні набагато спокійніше, <laughs> ніж у будинку. Так. Ага, знову дома. І знову цей довбаний накручена м'ясий шматок. Це окей, окей. Ми колись дійдемо, куди нам треба, чи ні? Алло. Е-е-е, придурошне. Так, що це таке? А, це моя тінь. Чи бляха-муха. Та скільки ми ж броди тут будемо? Так, перші двері заходимо. Е, в ліжко не хоче лягати. Не хоче лягати. Окей. Ідемо, значить, в наступні двері. Так, є. Ага, о, це ми знову до кімнати доходимо. Ай, блін, ні, не йдіть нафіг. Та йоханий бабай. Так, понизу, понизу. По самому низу. Давай, пробігаємо. Та-та-та-та-та, знаю я вашу цю всю фігню. Я дуже надіюсь, що тут не будуть ходити оці сліпі придурки і за мною ще ляльки будуть ганятися. А-а-а! Ху! Я встиг. Так, ну ось, ну ми вже прям. Що таке? Мене тут мають з'їсти. Мене тут мають з'їсти. Правда ж? Це так, як треба було, правда? Будь ласка, зроби це так, як що так треба було.
Я не хочу це все заново проходити. Ну та, наче ми. Та-та-та-та-та, ось сестричка спить. Ага. Так, поцілував на ніч, перевірив, все нормально. Спить на місці, все добре. Е, завершити якийсь там е, дрімер. <laughs> А, це, це найнесподів... Ну, от на таку кінцівку я абсолютно не сподівався. Чи це що за хрінь? Так це просто мала дитина, і йому приснився, приснилось жахіття оце. І він вийшов і прийшов е, перевірити, чи сестричка все-таки спить. А йому, так як, ну, в дітей розвинена фантазія, у тінях і, ну, вночі темно ж не видно нічого. Йому казали всяка херня, правильно? <laughs> Я не знаю, це саме... <clears throat> Могли б щось зробити покраще, я б вам скажу. Отак. Отак. Е, ладно, е, хотіли закінчити, я точніше хотів закінчити цю гру, бо мені цікаво було, чим воно закінчиться. Я закінчив. Кінцівка мене розчарувала, абсолютно, під ноль просто. Але гра прикольна. Е, мальовка зовсім абсолютно проста, але чомусь воно, ну, якось давило на тебе і було дійсно страшно. Та, та, як жахастик, як інді-жахастик має місце бути. Так, жах, каже, продовжується. Е, жах продовжується. Я, тобто, якимось макаром пішов е- по одній із цих. Я якимось макаром пішов по одній із гілок сюжету, а тут можна було ще, тут три кінцівки. Цікаво, ну не будемо. <laughs> На цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також опису під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через BuyMeACoffee або дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить!